Усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Carbon. Так що менше слів та переходимо до справи. І в нас іще одна гоночка, на цей раз тунель Верона, спринт. Погнали! Погнали! Давай, Камаро, ти зможеш? Ти зможеш. Ох і м'ясо там було. Та Самсоне, що ти виробляєш? Ось так. Ми на другому місці. Точніше, ми другі. Головне в лідери вирватися. Ось так. Прискорюємось.
Всем, кто на связи. Вызов превышение скорости. Нарушитель следовал назад. Внимание патрулям.
Бляха-муха.
Второстепенные вызовы исследовать туда. Объект. Эм, минуточку, у нас трудности с переводом.
Надо десь хитрість одну знайти. Давай, копчику, роби свою справу. Так, ми в лідерах. Прискорюємось. Прискорюємось. Та не поспішай, Самсоне. А ось і фініш. О, грошовий приз шістнадцять сімсот. Ти отримав доступ кузова на борт три. Новий район відвоювали. Трансмісія клас два, спортивний комплект. Мене це радує просто.
Тепер до схованки перейдемо. Так що на цьому це все. Будемо прощатися. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!